Слава Ісусу Христу! Улюблені у Христі брати і сестри, вітаю усіх із тим гарним недільним днем, у якому церква до роздумів пропонує нам промовисту притчу про милосердного самарянина. Вона не є випадкова, бо щораз тим ближче ми підходимо до Різдва Христового, часу, коли невмістимий вміститься у людське тіло. Важливо, щоб ми підійшли до цього свята Різдва Христового з подарунком. Так, бо завжди, коли хтось народжується, ми несемо щось на подарунок. Найкращим подарунком це буде наше чисте і розкаяне серце. Бо якраз у притчі про милосердного самарянина, де милосердний самарянин є самим Ісусом Христом, і саме Він може загоїти наші душевні і тілесні рани. Тому, коли ми сповідаємося, ми дозволяємо Богу загоїти наші рани. Ми дозволяємо Йому перев'язати наші болі. Тому нехай кожен з нас знайде час і можливість, щоб посповідатися перед Різдвом Христовим, і найкращим дарунком, яким людина може прийти до народженого Ісуса, чисте, щире і розкаяне серце. Слава Ісусу Христу!